На захід із нагоди двадцятирічного ювілею колектив гімназії «Успіх» запросив міського голову, колег, партнерів, друзів, ветеранів праці, колишніх випускників, батьків. У дружньому колі згадували перші кроки та становлення закладу, говорили про формулу успіху гімназії, але найперше вшанували пам'ять захисників, які полягли за незалежність і свободу України, серед них і вісім випускників закладу. З днем народження рідну школу привітала її директорка Інна Зайонц.
Я сьогодні в цьому залі на початку навчального року стою в двадцятому. Це місце мого особистого щастя і успіху. І я дуже сподіваюся, що це місце успіху і щастя всіх тих, хто долучився до нашого закладу. Це вас, шановні мої колеги. Це учнів, які навчаються в нашому закладі і навчалися всі ці роки. Це наші батьки. Це, безумовно, влада міста, управління освіти, це підприємства міста, які нас підтримували, наші конкуренти, інші школи, наша підтримка заклади позашкільної освіти.
Міський голова Василь Сидор, вітаючи колектив гімназії із ювілеєм, згадав, як розпочиналось будівництво школи, говорив про місце закладу у реформованій системі освіти міської громади.
Ваша школа, дев'ята школа, вона завжди була досить-досить прогресивна. І дійсно, то, що успішність, то, що досягнення в олімпіадах, але саме головне, ніхто ніколи не залишався в хвості. І всі, на, і всі проекти, які реалізовувалися в масштабах держави, ваш заклад приймав саме активне перше місця. І ці проекти були досить-досить результативні.
Серед почесних гостей ювілейного заходу була присутня і колишня керівниця управління освіти Валентина Сабінська, спогади якої повернули аудиторію до початків, перших кроків і подальшого розвитку школи.
Школа набула свого іміджу і відгукувалася на кожне, на кожний новий запит суспільства, я так сказала. Інна Миколаївна вміла виділяти головне і на чому є запит. Дай Бог, щоб діти тих, хто нині воює, внуки і правнуки вчились у цій школі. І запит суспільства був на її розквіт, на її новизну, на нові підходи. А колективу всім бажаю здоров'я, бажаю впевненості і Чудового майбутнього!
Наступниця і колега Валентини Василівни, теперішня очільниця управління освіти Ельміра Перепелиця, наголосила на тому, що школі є чим гордитися.
Вам є чим пишатися, тому що ті випускники, які залишили стіни школи, є гідними громадянами України, і ми бачимо, як ви шануєте пам'ять тих, хто, на жаль, сьогодні не з нами. Інна Миколаївна зауважила про те, що випускники закладу працюють сьогодні і в основних галузях нашої громади, і в інших галузях і напрямках всієї держави. Можливо, хтось працює, і це без перебільшення і сумнівів, за кордоном. Таким колективом і такою школою можна і потрібно пишатись.
Привітати колег із ювілейною датою прийшли керівники закладів освіти, шкіл та позашкілля, Центру професійного розвитку педагогічних працівників, інклюзивного центру. Серед запрошених гостей були і депутат міської ради Микола Климковецький, партнери, фахівці Національного природного парку «Мале Полісся». Із вітальним словом виступили перші випускниці школи. Теплі слова спогадів лунали від вчителів-ветеранів Ірини Чурілової. Від імені педагогічного колективу говорили Галина Білецька та колишній випускник школи, а тепер вчитель географії Андрій Чернівський. Вітали школу із ювілеєм представники батьківської громади. Чоловіча частина педагогічного колективу як подарунок до свята презентували пісню. І піснею уже у виконанні усього вчительського колективу завершували ювілейний захід в успіху. А солодким подарунком до ювілею став святковий торт.